Вітаю вас, шановні співгромадяни. Хочу поінформувати вас, що вчора Верховна Рада прийняла законопроект 0069. Практично це безвізовий режим для українських товарів в рамках СОТ. Мова йде про зниження витрат для українських експортерів, про спрощення процедури експорту, про зменшення витрат часу на те, щоб експортувати власну продукцію. Тобто таким чином ми отримали додатковий доступ до ринків інших країн, ратифікувавши цю угоду. Це є надзвичайно важливий крок, адже сьогодні ми маємо робити все можливе і неможливе для того, щоб збільшити український експорт, оскільки ви знаєте, що економіка України значною ступенем залежить від тих товарів і тих послуг, які ми експортуємо за кордон. Разом з тим, фракція Радикальної партії наполягає на тому, що ми маємо якомога швидше прийняти прискорювач для українського експорту, створити такий прискорювач. І цей прискорювач – це є Агентство просування експорту, так зване експортно-кредитне агентство. Це є спеціальна інституція, метою якої є надавати здешевлені кредити українським виробникам, українським експортерам, які виробляють і вивозять за кордон готову продукцію, а не сировину. Завданням цієї інституції є страхування, гарантування експортних контрактів. Тобто про що йде мова? Мова йде про те, що українська влада повинна підтримувати український малий і середній бізнес, українського виробника готової продукції не політичними деклараціями, не просто якимись заявами з трибун, а підтримувати реально, як це роблять всі інші країни, Сполучені Штати Америки, як це роблять європейські країни, здешевленням кредитного ресурсу. Скажіть сьогодні, хто може нормально розвивати, вести свій бізнес, я вже не кажу про вихід на нові ринки, коли кредитні ресурси коштують понад 40%. То є абсолютно неможливим. Тому якщо сьогодні неможливо виправити всю ситуацію в країні з банківським кредитуванням достатньо швидко, ми повинні користатися досвідом інших європейських країн, досвідом Сполучених Штатів Америки і створювати такі так звані інститути розвитку, ті осередки здорового економічного розвитку, які дозволять країні розвиватися. Тому ми наполягаємо на невідкладному розгляді законопроекту 2142а про експортно-кредитне агентство, яке внесено, ініційовано фракцією Радикальної партії, розроблялося протягом понад півроку, внесено депутатами з різних фракцій, і сьогодні вже пройдено головний комітет, сьогодні вже цей законопроект готовий до розгляду. Результатом його прийняття має стати виправлення того ганебного тренду, який ми маємо на сьогодні щодо падіння експорту. Ви тільки подивіться економічну статистику. Якщо ще декілька років назад український експорт був 70 мільярдів доларів на рік, потім був 62, сьогодні вже 53 мільярди доларів на рік. Тобто український експорт катастрофічно падає. Разом з тим, завдання, які поставлені уряду, є подвоїти український експорт. То в мене питання, чи це називається подвоєння, коли продовжується падіння, а уряд практично дуже мало робить дій для того, щоб цю ситуацію виправити. Тому ми вимагаємо невідкладного розгляду законопроекту про експортно-кредитне агентство. Спільно з Комітетом закордонних справ, з Віктором Івановичем Вовком ми провели такий круглий стіл, на якому заслухали Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Ми наголосили на необхідності створення невідкладного комплексного плану просування українського експорту за кордон. Ми звертаємося і до міністра економіки, і до всіх урядовців. Покажіть нам чіткий план, яким чином ви збираєтеся подвоїти український експорт, яким чином ви збираєтесь допомогти українським виробникам, малому, середньому бізнесу для того, щоб вони вийшли на нові закордонні ринки і не тільки європейські. І скажіть, яка допомога вам потрібна від Верховної Ради, і ви отримуєте таку допомогу і від фракції Радикальної партії, і від Комітету у закордонних справах, і від Комітету промислової політики та підприємництва. Це є надзвичайно важливим, оскільки саме експорт – це є одна з чотирьох головних складових, яка формує економіку України. І, на жаль, на сьогодні економіка України знаходиться в глибокій економічній депресії, яку потрібно виправляти. І виправляти це потрібно не спостеріганням за ситуацією, те, що робить уряд, а сьогодні потрібні справжні радикальні зміни в інтересах українського виробника, в інтересах українського експортера, в інтересах малого, середнього бізнесу. І це те, що послідовно відстоює фракція Радикальної партії, оскільки ми знаходимося в опозиції до діючої політики, в тому числі економічної, уряду, але разом з тим ми будемо робити все, щоб домагатися прийняття тих законів, які в інтересах українського виробника, українського роботодавця, українського підприємця. Тому я закликаю громадськість, журналістів, експертів і всіх депутатів підтримати і тиснути щодо прийняття, в тому числі законопроекту 2142а про створення експортно-кредитного агентства в Україні за кращою європейською практикою.
Ми почули Віктора Галасюка, будь ласка, і зараз слово надається Віктору Вовку.
Скажете, Віктор Іванович? Прошу.
Будь ласка.
Я хотів би зупинитися на прикладі позитивної співпраці між народними депутатами України, а також урядом в частині просування українського експорту. От таким нещодавнім прикладом стало успішне завершення багаторічних, майже 13-річних переговорів між Україною та Канадою щодо укладення угоди про зону вільної торгівлі.
Як члени Комітету у закордонних справах, який я представляю, так і члени депутатської міжпарламентської групи дружби Україна-Канада взяли активну участь в тому, щоб багаторічні переговори з цього непростого питання між Україною і Канадою завершилися успішно. І я вітаю громадян України з тим, що 14 липня в Оттаві в присутності прем'єр-міністрів Канади і України відповідна угода про зону вільної торгівлі була укладена. В чому унікальність цієї угоди і чому вона важлива? Це перша в історії незалежної України двостороння міждержавна угода між Україною та іншою окремою державою про зону вільної торгівлі. Що отримає Україна? Ми з моменту вступу в дію цієї угоди на 97% тарифних позицій, які існують в Канаді, отримуємо безмитну, безквотний доступ на ринок нашого важливого торгівельного партнера, яким є Канада. Ця угода є важливою саме для того, щоб ми могли постачати на експорт, на ринок Канади продукцію з доданою вартістю. Не тільки були одним з найуспішніших в світі експортерів сировини, в першу чергу сільськогосподарської сировини, <clears throat> зерна, яєць, м'яса птиці, але щоб ми могли поставляти на ринок Канади перероблену продукцію, в першу чергу <clears throat> продукцію харчування. Я назву таку лише одну цифру, що імпорт продукції харчування в Канаду в 2014 році склав майже 40 мільярдів доларів. Саме завдяки цій угоді про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою зразу з моменту ратифікації цієї угоди парламентами Канади і України українські виробники, в тому числі українські виробники харчової продукції, отримують безмитний, безквотний доступ для експорту своєї продукції до Канади. Сподіваюся, що уряд невідкладно, не затримуючись, внесе до парламенту України цю угоду для ратифікації з тим, щоб вона вступила в силу якомога раніше, ще хоча б з 1 січня 2016 року, що надасть суттєві додаткові можливості для українських експортерів, які хочуть продавати свою продукцію на канадійському ринку. Це лише один із прикладів того, що можна робити при бажанні, в тому числі в співпраці між народними депутатами і урядом, для того, щоб просувати українську продукцію на зовнішніх ринках, сприяти експорту української продукції.
Експорту продукції з доданою вартістю, яка створює робочі місця в Україні, а це, як вже сказав мій колега по фракції Віктор Валерійович Галасюк, це і робочі місця, це і податки в український бюджет. Тому ми сподіваємося, що це буде лише перша ластівка угода між Україною і Канадою, і такі наступні угоди будуть заключені України з іншими країнами. Зараз ведуться переговори вже з Ізраїлем, з Норвегією, а також низкою інших держав. Дякую.